Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це 5 друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі та кошеня Келі, які є унікальними. Малята, я впевнена, що ви інколи бачили, як хтось із дорослих або дітей гнівається. А що ж таке гнів та як з ним боротися? Гнів – це емоція, яку ми відчуваємо, коли щось пішло не так або нас хтось образив. Як же зрозуміти, що хтось гнівається? Погляньте на картинки. Діти, як ви думаєте, на якій картинці Регі показує емоцію гніву? Так, на картинці червоного кольору Регі показує гнів. Бровки у нього зсунуті, кулачки на лапках зжаті. Кожен відчуває гнів час від часу. Це абсолютно нормальна реакція на неприємну ситуацію. Головне – контролювати себе та не ображати інших. А як же ми можемо подолати гнів? Ми можемо вилити свій гнів на аркуш паперу. Намалюйте на папері те, що вас гніває. Добре зімніть аркуш паперу та викиньте у смітник. З цим клаптиком паперу ви позбудетесь і свого гніву. А також ми можемо пострибати на батуті чи побити подушку. Але головне пам'ятайте, що бити інших неприпустимо. Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з веселими друзями в історії Ізі та апетитне яблуко? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як Ізі зміг справитися зі своїм гнівом та заспокоїтись.
О, ні, тільки не гриби. Семі знав, що гриби можуть бути отруйними, тому не їв їх. Він заглянув у третій кошик, але там була лише купа риби.
Семі вже майже розчарувався, аж ось щось червоне й блискуче викотилося з четвертого кошика. Його голодний шлунок бурчав все голосніше. Мені це яблуко потрібне більше, ніж тому, кому воно належить. Я такий голодний, подумав Семі і нетерпляче відкусив величезний шматок яблука. Потім ще один і ще один, і яблука вже як не було. Аж раптом відкрився п'ятий кошик. З нього вилетів сонний Ізі. Ти ж не з'їв моє яблуко, правда? Запитав Ізі. Я не знав, що це твоє яблуко, притишено відповів Семі. Але як же ти міг з'їсти чиєсь яблуко? Розлючено вигукнув Ізі. Вибач, я просто був дуже голодний, і я не подумав, сказав Семі, відчуваючи свою провину. Якщо ти хочеш виправити ситуацію, то дістань мені інше яблуко. Гаразд, я спробую, погодився Семі, помітивши, що Ізі розлючений. Семі гупнув по дереву, але впала лише одна маленька гілочка. Ти маєш спробувати ще раз, сказав Ізі. Що? Як старий черевик опинився на дереві? Запитав Семі. Семі дійсно важко струсунути яблуню з такою силою, і я бачу, що він відчуває свою провину, подумав засмучений Ізі. Коли Семі замахнувся знову, Ізі злетів у повітря і наче літак підлетів до дерева. Так завжди, не буде ніяких яблук, зітхнув Семі, зневірившись. Та нічого, мені шкода, що я накричав на тебе, сказав Ізі. Що це відбувається? Вигукнув Семі. Тепер у нас є ціла купа яблук. Можливо, ми навіть могли б спекти найбільший у світі пиріг з яблук, жартома сказав Ізі. Іноді важко стримати себе від того, чого не варто робити. Добре, що Ізі більше не сердиться на мене, подумав Семі. Як добре, що я перепросив, та ми разом виправили ситуацію. Наступного разу я не стану брати те, що мені не належить.
Малята, а чи зможуть ваші слова та дії образити інших? Що потрібно робити, коли ви гніваєтесь, але не хочете образити інших? Малята, пам'ятайте, що виражати гнів чи злитись – це нормально. Головне, щоб ваші слова та дії не ображали інших. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, чи всі наші бажання можуть здійснитися та які кроки потрібно зробити, щоб втілити наші бажання у життя.